Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Викинув милиці і вже вчиться ходити сам. чотирнадцятирічний Артем із Херсона потрапив до столичного Охматдиту із множинними осколковими пораненнями ніг та живота. Була навіть загроза ампутації кінцівки. Але лікарі змогли врятувати хлопчику ногу, а він за це їм віддячував грою на кларнеті. Юний музикант своїм рятівникам ще тоді розповідав про одну із своїх мрій. І ось вона здійснилась. Про хлопчика Артема та силу музики. Дивіться в матеріалі кореспондентки Т С Н Інни Лебеденко.
Крок за кроком, не поспішаючи, але й не шкодуючи себе. Артема вже виписали з лікарні, але сюди на заняття з реабілітологом хлопчик приходить щодня.
Не спіши, спіши, спіши.
Це процес тривалий. В Артема була тяжка травма, але його результати вражають усю команду медиків, яка з ним працює.
Процес реабілітації між тим, як він лежав, швидко йде, буквально два тижні ми вже, він вже почав ходити. От, хлопець цілеспрямований, мотивований.
Артем і сам дивується, як так швидко.
Може, те, що я, я сам не люблю сидіти, я постійно люблю активно рухатись, то я вдома так і почав туди сходити, туди сходити, і це все розроботало ніжку.
Коли його привезли до Охматдиту, він був у свідомості, але в тяжкому стані. Хлопчик міг втратити ногу, уламки прошили все тіло. Лікарі діставали їх із ноги, кишківника та кісток.
Переніс близько одинадцяти операцій через те, що в нього було пошкодження артерій, тривалий час стиснення, тривалий час ішемії, і через це частина м'язів загинула.
Артем пам'ятає в деталях момент, коли в двір будинку, де він жив із батьками та сестрами, прилетів російський снаряд. Хлопчик саме йшов до підвалу, був на вулиці. Це сталося наприкінці листопада, але йому досі важко про це говорити. Будинок побитий, але його кларнет уцілів. І музичний інструмент батьки змогли забрати та привезти до лікарні.
Мене попросили щось зграти, то я вибрав, зграв.
Грав не тільки в палаті, а й на концерті в Охматдиті, який, починаючи з березня, проходить у лікарні щоп'ятниці. Тоді він встиг розповісти лікарям, що мріє потрапити в оперу, і вони взялися цю мрію здійснювати. Національна опера України. Артем із родиною тут уперше. Сьогодні цілий оркестр грає лише для них. Це фрагменти з кларнетовим соло із балету «Лісова пісня».
Родина Гуменюків музикальна. Артем, окрім кларнету, грає ще й на саксофоні. Його сестри на фортепіано. Мама навчалася в хоровому. Вони переконані, що музика розвиває людину. Але тепер знають, музика ще й рятує життя.
То, что и я, и он живы, просто чудо. Я, собственно, сидела за фортепиано в этот момент. Цел только тот стул, в котором я сидела. Вся стена в решето. Пение спасло, да. Потому что был открыт рот, и взрывная волна не повредила перепонку.
Дуже радий знайомству.
Історія Артема не залишила байдужими й артистів Національної опери.
Ми тобі трішечки сьогодні пограємо, а потім для
Наші артисти, наші колеги відгукнулись на це з радістю і не вагаючись. Це надзвичайно важливо.
Наостанок для Артема зіграв кларнетист. Очі хлопчика з кожним натисканням клавіші наповнюються щастям. А несподіваний подарунок ще більше розчулив хлопчика.
вірніше, подарунок. Він тобі Я давно на ньому не грав, але я надіюсь, що мундштуки, тросточки, які тобі я підібрав, хоч пару ноточок десь для себе, для свого стимулу, для своєї мрії, нададуть тобі життєвих сил.
Просто нема слів. Дуже щасливий.
Зараз Артем ще мріє про власний саксофон, але найбільше йому хочеться якомога скоріше повернутися додому, на Херсонщину. Інна Лебеденко, Андрій Вєтошкін, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».